Вітаю, дорогі друзі! Все буде Україна! Це відео про перший врожай інжиру, якого я нарешті дочекався. Це третій рік вирощування. Вирощую у такій траншеї. Дно застелив агроволокном для того, щоб не росли бур'яни і не випаровувалась волога. І приклав це все пляшками з водою, ну, щоб агроволокно, по-перше, вітром не зривалося, а по-друге, все-таки який-не-який радіатор тепла додатковий від води. Пагони нагинав, щоб сформувати у вигляді рукавів. І це все було, траншея була накрита десь до середини червня білим агроволокном, ви його бачите по правому краю, оскільки все-таки було холодно. Сьогодні 2 серпня, Тернопіль, ягоди інжиру десь ось такого розміру, ну, сантиметра 2-2,5, найбільші. Сподіваюся, що вони дозрінуть. Для цього прищепив пагони, але одна ягода вже дозріла. Дозріла вона не випадково, оскільки це бреба, тобто це перший врожай, перші ягоди, вірніше, перший врожай інжиру, який ще зав'язався у минулому році. Тобто оця невеличка зав'язь зимувала під землею, я її прикопував в пагін під землю, вона успішно перезимувала і розвивалася вже цього ж року, і тому вона дозріла так рано. Бо основний урожай ми чекаємо, ну, не раніше, як за місяць. Переповнюють емоції, ходжу навколо цієї ягоди вже не перший тиждень. Нарешті дочекався, що вона почала портитися, через те зірвав. Ну, ось такий розмір, десь сантиметрів до 5. Ну що, заглянемо, що там всередині. Зрозуміло, що ось така краса на вас чекає усередині. Значить, сорт називається, я його називаю французький. На жаль, не ідентифікований. Товариш з Франції передав пагони, я їх вкоренив, виростив, ось результат. Тому, ну, будемо називати його французьким. Товариш також, на жаль, не знає, як він називається. Я думаю, що це не принципово.
Мушу спробувати і розкажу вам. Ну що, друзі, сказати, що це смачно, напевно, не сказати нічого. Чудова текстура, аромат чимось схожий на диню. От так мені здалося. Не їв нічого смачнішого раніше. Дещо схоже, звичайно, на інжир, такі ж бреби, які я пробував у Болгарії. Щоб порівняти з сухим інжиром, то, напевно, я маю на увазі з тим інжиром, який продається на базарах у сушеному вигляді, то, напевно, так само, як порівнювати спілий виноград з родзинками. Тому родзинка не може, ні сухий, і сухий інжир також не може передати ні аромату, ні смаку саме свіжої ягоди. Ну і зрозумійте, чому немає інжиру на базарі. Не через те, що його складно вирощувати там, чи прикопувати на зиму, чи йому тепла бракує, він дуже швидко псується. Тобто ця спіла ягода, вона практично не придатна для транспортування, її треба їсти вже. Я не знаю, чи добу вона виживе, можливо, в холодильнику. Ну і для тих, хто загорівся вирощуванням інжиру, покажу і такий кущ. Цей кущ росте не в траншеї, просто на землі, на ньому також зав'язалися плоди. Єдине, що він хоче укриття на зиму. Незалежно від того, де він росте, пагони мають бути прикопані землею або іншими матеріалами, бо інакше вони не перезимують. Вирощуйте інжир, успіхів та щедрих врожаїв.